Готуємо смачнющий шоколадний крем-сир у здоровому варіанті.
Друзі, всім привіт! З вами Леся Піжик і ви на моєму кулінарному YouTube-каналі. І перш ніж я з вами зараз поділюсь ще одним смачнющим рецептом, я попрошу вас, хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, тицяйте на посилання і залишайтесь тут, адже у мене завжди смачно, просто і корисно. А сьогодні, як і обіцяла, хочу поділитися з вами рецептом того самого плавленого шоколадного сиру, який не так давно просто був на ажіотажі у всіх соціальних мережах, і багато хто за ним полював. Погляньте, який він глянцевий. І, судячи з бульбашок, він неймовірно повітряний всередині. Дуже пахне молочним шоколадом і на смак, і текстуру, власне, нагадує той самий шоколадний сир Філадельфія, здається, серія Мілка. Тому хто полюбляє ось такий от додаток до млинців, до панкейків або ж просто так з чаєм або кавою, це варіант саме для вас.
Перед вами всі інгредієнти, необхідні для приготування, тож ставте на паузу і вивчайте детально, або, як завжди, все шукайте під відео.
Приготуємо ми його дуже просто, швидко, у корисному варіанті із простих кількох інгредієнтів. Справиться абсолютно кожен з вас, навіть діти. І ще, що дуже важливо, тут немає жодних шкідливих складників, тому абсолютно кожен з вас може його вживати до раціону, тим паче приготований без цукру і у варіанті безлактозному. Скарб, а не рецепт, дуже смачно, обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, і я впевнена, що такий от додаток до млинців або ж панкейків стане одним з ваших улюблених, обов'язково. Ще раз покажу цю глянцеву поверхню. Дуже ароматно пахне. Готуйте і нехай вам смакує.
Беремо кисломолочний сир будь-якої жирності. В мене це 5%. Додаємо або 4 перепелиних яйця, або одне куряче. Сюди ж додаємо підсолоджувач або цукор, далі дрібку солі обов'язково, пекарська харчова сода і, звісно, какао-порошок. Все перебиваємо погружним блендером до однорідності. Чим більш пастоподібна буде маса, ось така, тим краще. Далі ставимо цю масу на парову баню. Середній вогонь має бути, і з цього моменту постійно помішуючи, тримаємо на паровій бані 10-12 хвилин. Всі крупинки розійдуться, маса стане рідкою. Ось така. Все готово. Знімаю з парової бані.
Зараз помішуємо. Не лінимося, нікуди не відходимо. Все, маса готова, навіть з'явились перші бульбашки. Це сигнал того, що необхідно її прибирати вже з вогню. Ось така маса, вже гладенька. Додаємо вершкове масло кімнатної температури. Ще раз інтенсивно все вимішуємо, щоб масло розійшлося. Ось так. Воно вже дуже смачно і можна вже, якщо у вас є свіжесенькі млинці чи панкейки, вже можна їсти. Але я перекладаю харчовий контейнер завжди, я вже знаю якого розміру, щоб все туди гарно влізло. Охолоджуємо до кімнатної температури, трішечки прибиваємо, щоб вийшли бульбашки і маса стала рівненькою, гладесенькою. Бачите? Потім я залишаю ось в такому вигляді, можна харчовою плівкою прикрити в контакт. І вже в охолодженому вигляді все закриваю гарненько і переставляю в холодильник на декілька годин. Зазвичай готую з вечора, тож на ранок вже можу смакувати. Ось таким чином.
Дивіться, друзі, я зараз обов'язково покажу вам зблизька його текстуру. Ви це бачите? Дивіться. Так, як я і говорила, мусовий, ніжний, такий, як шоколадна Філадельфія. Дивіться. Це божественно. От чесне слово. Я не знаю, що ще сказати. Його можна їсти прямо так ложками. Мусовий. Смак молочного шоколаду. В міру солодкий. Фантастично. Фантастично. А ще хто зі мною вчора був на прямому ефірі, пам'ятає, що я готувала цільнозернові млинці. Дивіться, що я зараз робитиму. Млинець, щедра ложечка ось такої от смакоти. Дивіться. О! Ой. І нехай весь світ зачекає.
Замість тисячі слів. Це чудесно. Це фантастично. Скоріше, переходьте в опис під цим відео. Дивіться рецепт, готуйте. І нехай вам буде так смачно, як і мені. Усім смачного! Клас!
Тож, друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково підписуйтесь, пишіть гарні коментарі або ж не гарні. І ставте обов'язково вподобайки. Підтримуйте український смачний контент.